Усім привіт, малята! Сьогодні я хочу пограти з вами в гру «Розкажи про комаху». Дивіться на картинки і розповідайте за схемою. Перша комаха – це метелик. Малята, де живе метелик? Правильно, на квітках. Яка користь від метелика? Правильно, метелики запилюють квіти. Чим харчується метелик? Так, росою і нектаром. Метелик повзає чи літає? Вірно, літає. Бджола. Де живе бджола? В вулику. А яку користь приносить вона? Збирає нектар, мед. А чим харчується бджілка? Вірно, краплинками роси і нектаром. А бджілка повзає чи літає? Правильно, літає. Наступний у нас павук. Де живе павук? На павутині. Чим харчується павучок? Комахами, мухами, метеликами, вірно. А яку користь приносить павучок нам? Правильно, малята, він бореться з усіма шкідливими комашками, а павук повзає чи літає? Вірно, павучок повзає. Молодці, малята, наступний у нас комар. Де живе комар? Правильно, біля водойм. А яку користь приносить комар? Так, він доглядає влітку за лісом, правильно. Чим харчується комар? Так, кров він п'є, вірно, коли коса. А комар повзає чи літає? Вірно, комарик літає. Молодці. Погляньте, малята, наступна в нас мураха. Де живе мураха? Так, у мурашнику. А чим харчується мурашка? Так, мурашка їсть тлю. А яку ж користь приносить мураха? Він маленький санітар лісу. А мураха повзає чи літає? Правильно, мурашка повзає, молодці. Наступний коник-стрибунець. Дітки, де живе коник-стрибунець? Вірно, в траві серед квітів. Правильно, а яку користь приносить наш коник-стрибунець? Він зі шкідників комах, так. А чим харчується? Мухами. Коник повзає чи стрибає? Вірно, коник стрибає. Погляньте, яке гарненьке сонечко. Де росте це сонечко? Де живе воно? Так, на листочках. А яку користь приносить сонечко?
Вірно, малято, воно їсть шкідників. А чим саме? Яких саме? Так, вірно, тлю. А сонечко повзає чи літає? Так, дітки, сонечко літає, молодці. І остання у нас бабка. Де живе бабка? Хто підкаже? Так, бабка живе біля водойм, правильно. А яку користь приносить бабка? Вона їсть усіх шкідників, гусенів і інших жучків. А чим харчується? Так, бабка харчується мухами і павучками, а бабка повзає чи літає? Вірно, бабка літає. Молодці, малята, ви чудово знаєте комах.